У грудні 2013 року він поїхав до Києва, аби разом із іншими активістами виборювати право українців бути вільними. Юрій Хохлов, учасник Революції Гідності, згадує, як брав участь у мітингах на Майдані та чинив спротив тоталітарному режиму тодішньої влади. Каже, за вікном були люті морози, проте вони не лякали майданівців. Вони буквально жили на вулиці і з національними прапорами в руках щодня протистояли узурпаторам. Запевняє, то було єднання за свободу вибору, життя та думок.
Люди розуміли, за що вони прийшли. Вони прийшли виборювати майбутнє, мабуть, вже не своє, а своїх дітей, онуків і майбутнє України. Це було реально, це я бачив у очах цих людей. Не було ніякого страху. Хтось за людей захотів зробити вибір. Але українці вже тоді сказали ні. Ми будемо робити вибір, і ми самі будемо вирішувати судьбу країни.
Близько місяця пан Юрій мітингував у столиці, потім вирішив їхати до Запоріжжя, адже і в обласному центрі на той час вирували події. Майже 4 тисячі запоріжців чинили спротив свавіллю влади. На Запорізькому майдані був і Володимир Кіт. Каже, залишитися осторонь не міг, адже країна починається з народу.
Мітинги відбувались, по суті, з першого дня зими і до початку окупації Криму. Були мітинги, був спротив, був страшний розгін кровавий.
Насправді величезний вплив Москви відчувався завжди. І от, власне, з цим впливом і боролися люди. Це головне. Продовження цих подій ми бачимо і зараз. От 2022 рік, 24 люте, це вже повномасштабне вторгнення. Власне, всі ці ланки одного і того самого процесу – боротьба за незалежність.
У Запоріжжі у цей день біля меморіалу Небесної Сотні у парку Перемоги зібрались представники міської влади та рідні тих, хто віддав життя за вільну країну. Хвилиною мовчання вшанували героїв. До підніжжя пам'ятного знаку поклали квіти.
У 2014 році ми це проростки були такі. Ми показали, що ми хочемо до Європи, ми не хочемо до цієї Росії, ми не хочемо жити не по законах. От, ми не хочемо, от, як вони от, обманують весь мир. І зараз ми добиваємося волі, свободи від того і сплотила всіх нас от, для того, щоб перемогти самого великого ворога, от, який хоче істребити нашу Україну.
Сьогодні цей символ нашої незламності Запоріжжя, тому що це, знаєте, як удар по пиці отому ворогу, який сьогодні нас хоче завоювати, да, що зараз пів області стоїть під окупацією, а ми збудували ці пам'ятники. От щоб вони знали, що це ми будемо робити.
Нині вся країна створює нову історію держави без Росії та її імперіалізму. На зміну прийшла українська єдність, національний спротив та нескореність перед ворогом. Анна Давидова, Микита Дейнега, Ілля Гірник, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.